Добрий день, діти! Рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні пропоную вирушити у світ нашої мови, милозвучної мови. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо. Пропоную сьогодні поговорити про м'які приголосні звуки. Ви знаєте, що є в українській мові голосні та приголосні звуки. М'які звуки будуть д, т, з, с, ц, л, н, дз, р. Звук Й завжди м'який, яка б буква не була попереду або після неї. М'якість попередніх приголосних звуків на письмі позначають букви Я, Ю, Є, І. І м'який знак. Ось, наприклад, ми з вами говоримо перша дві букви Л. Приголосна буква з букви Л – це тверда. Але якщо після букви Л буде стояти Я, буде ля. Ми чуємо, що вона звучить м'яко. Давайте спробуємо. У нас з вами є си. Це тверда буде си. Але ж якщо після нашої букви С буде І, буде сі. До речі, ми позначаємо тверду приголосну букву однією паличкою, а м'яку двома паличками. Якщо у нас є буква Н, ми говоримо не. Це буде тверда приголосна буква або ж звук. Але якщо ми кажемо ні, то ми чуємо м'яку букву Н. Якщо ми бачимо наступний склад, написаний в нас ту, це буде тверда приголосна. Але якщо ми почуємо зараз з вами тю, ти звучить м'яко. Давайте ж спробуємо. Лісовичок, помічничок вказує на м'якість приголосних букв Я, Ю, Є та буква І. Ось, наприклад, у нас є з вами олень. У нас є буква Л. Скажіть, будь ласка, як вона буде тут звучати? Послухайте, будь ласка, ще раз слово. О, ле, н. Звичайно, не звучатиме у нас м'яко. Давайте ж подивимось далі. Ведмідь. Ми і ди у нас буде звучати м'яко. Тобто це м'який приголосний звук. Наступна в нас лисиця. Лисиця.
Ц у нас пом'якшена, тому що після неї буква Я. Вона пом'якшує букву Ц. Люстерко, в яке ми дивимось кожного ранку. Буква Л буде пом'якшена, тому що після неї йде буква Ю. Чайник. У нас з вами Й пом'якшена, тому що, тому що в нас наступна буде буква Н. Чайник. А зараз давайте ж подивимось, у яких словах всі голосні, всі приголосні букви тверді. Літо. Тут у нас пом'якшення йде, тому що після букви Л йде І. Липа. Звичайно. Берізка. Тут у нас м'які є. Тінь. Тут всі пом'якшені. Заєць. Пом'якшені, тому що після ци йде м'який знак. Вовк. Тут у нас є тверді. Черепаха. Звичайно ж, тут у нас тверді. Соловей. Ні. І синичка. Молодці діти, всі м'які приголосні, крім «й», мають парні тверді приголосні. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р і також буква Й. Молодці діти, так тримати. На цьому ми завершимо наше заняття.